Дії при Д Т П у дві тисячі двадцять п'ятому році. Отже, вступив новий закон про автоцивілку. І тепер нова автоцивілка, вона має більше захист. Якщо ви там когось вдарили, то ваша страхова компанія відшкодовує тим людям без врахування амортизації. Тобто автомобілі до п'яти років це гарантійні С Т О, тобто ну, офіційний дилер С Т О. Якщо це автомобілі більше шести років, це деталі аналоги, тобто ну, не Б У, а нові, але аналогічні деталі автомобіля. Знос тепер уже немає його, і в основному страхові компанії будуть пропонувати вам ремонтуватися на С Т О. Дадуть посилання на С Т О, їдете на С Т О, все, що С Т О виставило, туди заплатили, вам зробили машину, ви сіли і поїхали. Буде можливість кошти отримувати і на руки, якщо ви відмовитесь від С Т О, страхова сама порахує, відмінусує двадцять відсотків П Д В і відшкодує. двадцять відсотків П Д В – це ті кошти, які платить С Т О. Якщо ви там ремонтуєтесь, якщо ні, вам на руки платять ці П Д В мінусують. Якщо ви потім надаєте ці акти виконаних робіт, рахунки, що ви оплатили, покажете відремонтований автомобіль, тоді вам це доплатять. Робота майстрів сто відсотків відшкодовується. Також, якщо це С Т О, вони самі встановлюють цю норму, норму годин, яку там нараховує С Т О. Якщо на руки, компанія рахує середню, середню суму, яку прописано по регіону. Так, отже, якщо стається Д Т П, ви маєте викликати поліцію, зафіксувати подію. Але якщо ви, е, можна сказати, маєте страховий поліс, іншого учасника є страховий поліс, і вас тільки двоє, один винний каже, так, я винний, інший каже, ну так, я потерпілий, ви згідні щодо ситуації, не спорите, ніхто не травмований, всі живі, здорові, ніхто алкогольна ніяка інша е, стан немає в людини, наркотичний, ні іншого стану нема. Ліміт відшкодування немає тепер його. Дивитеся по полісу винуватця Д Т П. Отже, по полісу винуватця Д Т П, е, якщо ви маєте поліс нової автоцивілки, там написано двісті п'ятдесят тисяч. Якщо вас вдарила людина з цивілкою ще дві тисячі двадцять четвертого року, у нього там прописано сто шістдесят тисяч гривень. Ну і тут така особливість. Пряме врегулювання так є. Тепер ви завжди звертаєтеся в свою страхову компанію, ну, коли європротокол, коли дві машини. І, ну, навіть якщо поліція, але дві машини, то ви звертаєтеся в е, свою страхову компанію. Ну, ви можете вибрати або в свою, або в його страхову компанію, компанію винуватця. Ну, дивіться, якщо у вас поліс нової автоцивілки, якщо вас вдарили з полісом автоцивілки двадцять четвертого року, і у вас немає додаткових опцій, які ми розповідаємо, кажемо, довключіть, і тоді вам все одно, яка цивілка там в тої людини. Якщо у вас цього немає, ви звертаєтесь в свою страхову, ваша страхова компанія приймає заяву, робить експертизу, оглядає ваш автомобіль і каже вам: дивіться, так як у вас поліс укладений винуватця Д Т П двадцять четвертого року, ми маємо право нарахувати амортизацію, тому що в двадцять четвертому році діяв ще закон, який е, регламентував діяльність кожної страхової компанії, методика розрахунку, яка враховувала е, амортизацію автомобіля. Вона залишилась така сама до семи років без зносу, якщо не було ніяких пошкоджень, до п'яти років С Н Д, країна, автомобілі країни С Н Д. Якщо все це більше, більше семи і п'яти років, то амортизація вже нараховується. Вона може бути до сімдесяти відсотків. Ну, понятно, якщо там е- компанія прораховує, дивиться пробіг, дивиться, чи були ремонт автомобіля е- до того, якісь фарбування інші. Вона враховує це е- і е- відшкодовує. Також, е- що ще хочеться наголосити. Так, пряме врегулювання є, але якщо вас вдарили, де в Д Т П три і більше автомобілів, якщо є травмовані люди, тоді ви звертаєтесь в компанію винуватця Д Т П, не в свою страхову компанію. Якщо ви хочете завжди звертатися в свою, для того є опція прямого врегулювання. На сьогоднішній день у нас є о, такі опції, компанія Інго надає, компанія ей ар ікс. Якщо ви маєте такі додаткові опції, вам все одно, хто вас там вдарив, які в них страховки. До речі, франшиз немає вже тепер. Неважливо, що у компанії, що у винуватця Д Т П, який там страховий поліс, чи є він взагалі. Отже, зрозуміли, поліція, домовилися Європротокол, звертатися в свою, відразу на гарячу лінію, відразу, три робочих дні ніхто не відміняв, написати заяву. На сьогоднішній день встановлено шістдесят днів максимально на виплату, але у зв'язку з якоюсь там справою, затягненням справи може бути і дев'яносто днів, так в законі там прописано, це якщо по-простому вам казати. Ну, я вам так скажу, що страхові компанії зараз вже не тягнуть, тому що Національний банк їх ем, контролює і діяльність ем, страхових вона покращилася, набагато покращилася, коли Національний банк став їх контролювати. Е, так, зрозуміли, так? Отже, поліс двадцять п'ятого року без врахування зносу, поліс двадцять четвертого року з врахуванням зносу.
Ем, поліція, європротокол, написання заяви, огляд автомобіля десять днів, комісар, шістдесят днів або дев'яносто днів до виплати. Якщо у вас є пряме врегулювання, люба страхова вам за двадцять днів все, чи там до тридцяти днів все закриє ці питання. Е, Європротокол ліміта немає. Це вже я вам казав, ще раз нагадаю. Отже, де б ви не отримували страхові послуги, задавайте питання своїм консультантам. І зараз на сайті кожної страхової компанії чітко прописано, як іде відшкодування, там є паспорти продукту, загальні правила, ЗУСПи називаються, загальні е- ЗУСП, ЗУСП, забув як, е- ну, загальні правила, як це, як іде відшкодування, як нараховується сума відшкодування, як буде відбуватися виплата, все, все чітко і, і зрозуміло на сьогоднішній день. Так як колись вже не буде. Цивілка за тисячу, а виплачують сто, і все нове, ну такого не буде. Тепер уже цивілка вона буде стоїти, вона і зараз ми бачимо, це в межах ста євро. Отже, це легкові автомобілі. Пам'ятайте, що страхування – це фінансовий захист, і ви можете перекласти на плечі когось свої фінансові збитки. Навіть ті, які вам завдали, не ви комусь, а вам. Пам'ятайте, все буде добре.